Italia може бути дуже різною, дуже. Кожен кусочок, шаг вліво, шаг вправо, і вже інші люди, інший менталітет, інша природа. Живу в Італії, в горах, в лісі. Називаю наш дім мисливським домиком. Подивіться на ці двері. Це ж антикваріат, понімаєте? Ми його не міняємо. Це собака вже подерла. Щоб були нові, собаки був би ж капець. А це антикваріат, щоб ви так розуміли. Не подумайте, ні в якому разі не жаліюся. Якби мене щось не влаштовувало, то, напевно, міняла б. Просто дуже багато останнім часом з'явилося відео, як все красиво, як все може бути. Чомусь всі намагаються виставити красиву картинку, красиве змонтоване якесь відео. Ну, а чому ви не любите натурального? Чого ви не любите от так, як є? Це вам італійський, е, якби, замісцева місцевість. Але місто ніколи не рвало мене в місто. Якщо в Україні є куча ідей і можеш свої, зі своїм будинком робити все, що хочеш, любі ремонти, то в Італії є гроші, але без дозволу, без документів ти ніяких ремонтів не можеш робити. Тому вже ми сім років, це наша така прихожа, кухня. Раніше я все щось ховала, щось витирала, щоб нічого лишнього ніде не стояло. У мене криша вже почала їхати. Газу в нас немає, в горах газу немає. Цьому каміну вже років шістдесят. Нема в них, от Україна, піч, груба. Це, звісно, щось неймовірне. А тут отакий камін, всі сіли, погрілися, розбрелись по комнатах холодних, пішли спати. Ну, у мене не холодні комнати. Якщо хочеш газ, то треба закопувати велику бочку, туди приїжджає тобі машина і закачує газ. До речі, єдиний плюс цього е, каміна, е, там якась є система, що вона мені гріє воду, і в мене тут навіть є гаряча вода. Цим вікнам вже шістдесят років. Огромне. Тут навіть вікно не можна поміняти, якщо нема дозволу на початок ремонту будинку.
Тому що є контори, які приїдуть, оштрафують на п'ятдесят тисяч євро або в тюрму на два года. Ну, скоріше всього, що просто штраф аж п'ятдесят тисяч, чи всього лиш навсього п'ятдесят тисяч. Чому ми не пішли щось на орендоване житло? На яке? На таке саме? Ну, яке йшло, таке і здибило. Я не звикла орендувати щось. Літом дві тисячі двадцять четвертого року нам вже доробили документи, проект на дозвіл е, ремонтувати будинок. Чого тут тільки нема. На документах вже має бути вказана контора, яка буде вам ремонтувати будинок, тому що має бути гарантія. Чому такі умови? Тому що кожен будинок в Італії автоматично застрахований, і якщо буде землетрус, то тобі виплатять кошти. Це мої картини, поки дитина ходила в садочок і я не могла на роботу виходити. Я гаяла час отак. Так от, цією весною я вже надію, що будинок почне ремонтуватися. А що мене ще радує, на ремонт будинку дається е, термін. От ми почнемо ремонтувати будинок і за два роки е, має все бути зроблено, закінчено. Але який би старий будинок не був, навіть коли ви бачите, що там іще хтось живе, але він уже старий, там обов'язково буде душ, біде, унітаз, все там буде. Вдень це отака дитячка, а вночі це превращається в велике спальне місце. Тут у мене теж ще є картини. Дуже прискіпливо їх малювала. А сама улюблена це ось ця. Шикарна просто. Казав чоловік, ти спочатку навчишся жити зі мною в таких умовах,
І мої картини є.
а потім, а потім таке. Ну, ви не будинок, і ви не машина, і життя у вас всередині. До речі, це шафа моєї свекрухи дорогої. Мій чоловік не, не дотримується звичаїв дарувати подарунки саме в якісь дати. Він може дарувати подарунки при необхідності чи в якісь інші дати, як йому заманеться. Але в цьому році на День Святого Валентина, чотирнадцятого лютого, він зламав систему. Мені з дочкою він приніс по набору носків, а нам йому довелось подарувати отаку картину, бо я її тільки намалювала і, як вияснилось, мальчикам теж треба дарувати подарки.